Отже, друзі, вітаю всіх. Сьогодні моє відео присвячене тому, як годувати диких гадюк домашніми мишками. Сам факт, сам можливість годування диких гадюк, вона виникла одного з минулих раз, коли я оцю гадюку погодував оцією знайденою прямо в біотопі мишкою. Вона її з'їла, хоча мишка просто лежала на кущі, я її туди поклав. Цього разу я запасся домашніми мишами, зважив їх попередньо і поїхав в знайому популяцію, де проводив моніторинг. Знайшов там гадюк рано на, вранці на прогріві і запропонував їм, спробував запропонувати їм е, мишок моїх. Е, не завжди це спрацювало. Ну, от в цьому випадку гадюка лежала відкрито. От, мишку, е, яку я насадив на паличку, вона помітила, вкусила, напевно, зацікавилась нею, тому що почала висовувати язика набагато частіше, ніж в стані спокою. От. Але я намагався не рухатися, я стояв відкрито, от, щоб не відлякати змію, і, відповідно, не рухав мишкою. Це було помилкою, і після кількох хвилин обмацуванням язиком мишки гадюка все ж таки уповзла. Окрім всього іншого, ця гадюка виглядає доволі вгодованою, і ви бачите, що попри явну зацікавленість, вона знехтувала цією мишкою і поповзла спокійно в кущі. Вона не була налякана, але, напевно, щось їй не сподобалось в запропонованій мишці. Можливо, вона була сита. Наступного разу, коли я знайшов наступну гадюку, я не переставав її рухати, тим більше, що кущі, рослинність мене приховували, і, ну, і в принципі, змія доволі довго залишалася на місці, вона не лякалася, була зацікавлена. Вся змія взагалі не взяла мишку знов-таки, але я робив так само з іншою змією, але не встиг зняти, це було складно, там кущ був інший. І вуаля, ми маємо лише коротенький кадр, там, де вона вже витаскує мишку. Спочатку вона її вкусила, я зобразив певні рухи мишки після укусу, от, кинув її перед носом у гадюки, і та знайшла її голову, ну і як слід почала заковтувати з голови. Тут ми бачимо, що вона зачепила її за голову і затягає всередину куща.
Оп. Оп. Тобто таке підгодовування можливо. Через те, що популяція мічена, всіх гадюк я, ну, багатьох гадюк з цієї популяції я знаю, я можу підвищити раціон окремих особин, подивитися на те, як воно вплине на їх ріст, на розмноження, от, і взагалі ставити більш складні експерименти з природними популяціями гадюк. Про таку можливість дуже дякую, сказав мені мій друг Зав'є Глаудас, який робив це з африканськими бітісами, але і він не винахідник цього методу. На жаль, я забув ім'я людини, яка вперше зробила це. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Я сподіваюся, що в мене ще будуть цікаві відео з цієї популяції.